Уривок з поеми. Євген Маланюк. Внук кремезного чумака, січовика блідий праправнук, я закохавсь в гучних віках, я волю полюбив державну. І крізь папери, крізь перо, крізь дні буденні, богоданно рокоче запорозька кров міцних поплічників Богдана, тих отаманів курінних, що під гармати революцій уміли кинуть п'яний сміх в скривавлене обличчя муці. Чия залізна голова із-під катівської сокири жбурляла в чернь такі слова, що їй мороз ішов за шкіру. Хто в дикий вихор гопака втіляв життя назустріч степу, й чия упевнена рука зміцняла сивого Мазепу. Коли ж в батуринськім огні держава рухнула, тоді-то вони взяли свячений ніж, Залізняка майбутні діти. Хай згинуло, хай загуло, вони лишилися, як криця, і жадний примус, жадне зло їх не примусило скоритись. Херсонські прерії, мов січ, а кобзарем херсонський вітер і рідним був одразу клич: «Вставайте, кайдани порвіте!» Бо ж там тече козацький Буг, й не раз червона синюха, а я там весен вербний пух, і дух землі з дитинства нюхав. Як не калічила Москва, не спокушав її розгон той, та враз підвівсь і запалав, із серця кров'ю крикнув Гонта. Даремно, вороже, радій, не паралітик і не лірник, народ мій. В ураган подій жбурне тобою ще, невірний. Ще засилатимеш, на жаль, до Києва послів московських і по паркету наших заль ступати лаптю буде сковсько.